Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на третій поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. Команда ей бі ті о проти ен ікс, учасники першої ай ті ліги. Досить високі цілі, досить топові наставники. один нуль забиває дуже стрімко Ростислав Супик. Перший удар на п'ятнадцятій секунді гри. Тож очікуємо сьогодні від цих хлопців багато корисних справ. Допомагав до цього ЕПАМу, а зараз допомагає якісно команді ен ікс. Тарлецький б'є, ніхто інший як Тарас Кусь. Удар! Ледь Романовський не пропустив. Варфоломєєва. Хороша гра від Петришина. Зупиняє м'яч у цьому епізоді. Богдан пробиває у ближній кут. Фоломєєв. Простріл! Не забиває ай бі ті о. Від м'яча до стінки, десять метрів до воріт. Удар! Момент! Романовський рятує свою команду. ен ікс хоч і лідирує, але якось так мимоволі. Обороні. Томків. Удар лівою. В минулому сезоні дрилився. Стащишин. Гловацький у захисті чітко грає. Глова, Гловацький, два Андрія. Удар по воротах не пропускає Романовський. Ні, це гол. Арбітри показують на центр поля. Ігор Козорис та Іван Вишиваний. Повертається команда у гру, атакує ей бі ті о. Передача на Андрія. З команди ен ікс. Передача в вільний коридор. Супик! Забиває гол! два один! Ростислав оформлює дубль. Як же ж чітко вийшов з заміни. Повертається команда на другу. Пас у центр. Атака правим флангом. Потрібно стріляти у ближній кут. Не пропус... Не дозволив команді ей бі ті о провести свою потенційно небезпечну поєдинків одного із днів посунути, але завдяки тому, що у нас є непарна кількість команд, дається завжди ось наздолужити, який момент! Його Юнайтед взяли три бали. І зараз вони атакують правим флангом. Удар у дальній кут! Вдала гра в один дотик. Передача на правий фланг. Потрібно вирішувати долю епізоду. Ріпей! Прострілює Ріпей. Чітко обирає позицію чергового траншу, але жарти жартами. Слід повертатися зараз у гру. І по... вийшов аут. Удар по Микитюка. Василь Микитюк додав би трішечки ентузіазму, драйву попереду. Атака три в два. Супик. Михалевський. Удар не забиває Олег. Розіграш флангу. Гловацький у центр. Удар в суперника стає користь команди Тараса Кузя.
Біжить вперед Андрій Школ. Пробиває лівою! По волейбольному. Цього підкаті Сухнацький. Вихід віч-на-віч Стащишин. Ну чому біг від воріт, не зрозуміло. Пробиває Василь у ближній кут, але не Олександр. Вперед кидає. Передача не проходить. Є можливість пробити по воротах. Удар у дальній. Романовський ворот. Томків. Хороша передача. Школа. Пас у центр. Удар! Петришин не тично. Техмеджик проти Нептуна — це буде остання гра вечора. Не пропустіть. Дивіться разом із нами повз ворота біг. Отримав передачу. Гловацький протягнув м'яч. Гловацький! Який момент! Олександр Романовський. До фінального свистка Гловацький через Ріпея, коли Сухнацький був у вигіднішій позиції. Гловацький. Простріл! Немає взяття воріт. Має змісту зараз сперечатися із арбітром. Закидання не проходить.